Сесія Чернівецької міської ради сьогодні, 8 квітня, розпочалася з неприємного інциденту. Допоки депутати у сесійній залі не могли зібрати кворум, на першому поверсі ратуші розгорнулась суперечка між волонтерами, представниками волонтерського штабу захисту України та правоохоронцями. Волонтери хотіли потрапити на сесію, де планували виступити з петицією щодо продовження діяльності волонтерського штабу захисту України за адресою вулиця Степана Бандери, 11. Утім, під час перевірки документів керівника штабу Володимира Дороша поліцейські виявили, що він нібито, цитую, порушив мобілізаційні процеси. Тож його попросили проїхати до ТЦК, мовляв, для уточнення військово-облікових даних.
Перевіріть, будь ласка, Ми
По базі, так. Що, так. Ну, дивіться.
Ситуацію перегляньте, будь ласка, що вам пред'явили.
Да, скажіть.
Є звернення до Чернівецького ТЦК та СП про те, що ви начебто порушили мобілізаційний процес.
До вас, Я? Ну,
а саме не з'явилися військово-облікові дані.
Я перший.
З'ясувати дані, приїхати з нами.
Дивіться. А, ну зрозуміло, до чого йде, друзі.
Водночас сам Володимир Дорош стверджує наступне.
Так я хочу сказати, що за станом здоров'я я в 8 місяців згорів і 70% шкіри на мені не було. І я все життя провів в лікарнях. Мені зробили понад 10 операцій від 6 до 12 годин кожна. І я вже багато років знятий з військового обліку. У мене є запис, я покажу це чинним правоохоронцям, що я знятий з військового обліку.
Володимир
І все, що я хочу, це просто піти виступити.
У результаті через цю ситуацію сесію міської ради зупинили. Депутати пішли на погоджувальну раду.